Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримося в одну з центральних ідей усієї Біблії, а саме в твердження, що Ісус із Назарета і є той самий Месія, обіцяний цар зі Старого Завіту. Давайте ж розберемося, що це насправді означає.
Отже, почнімо з самого терміну. Що взагалі означає «Месія»? Це слово походить від єврейського «машиах», що буквально перекладається як «помазаник». А його грецький відповідник, який ми чуємо набагато частіше, це Христос. Бачите, у стародавньому Ізраїлі помазання олією було священним ритуалом. Це був знак, що Бог особисто вибрав і призначив людину на особливу роль, чи то царя, чи священника, чи пророка. Тому, коли ми називаємо Ісуса Христом, це не його прізвище, це, по суті, проголошення його титулу. Він унікальний, обраний і помазаний Богом Спаситель і Господь.
І це відразу підводить нас до ключового питання, яке лежить в основі всієї біблійної історії. Якщо Месія – це відповідь, то в чому, власне, полягала проблема? Біблія стверджує, що проблема – це гріх. Гріх, який фундаментально розірвав стосунки між людством і святим Богом, принісши за собою прокляття смерті і неминучого суду.
Щоб розібратися в цьому, ми пройдемо п'ятьма логічними кроками. Спочатку глибше подивимося на потребу в Месії. Потім простежимо, як обітниця про нього розвивалася впродовж історії. Далі побачимо її дивовижне виконання в Ісусі. Розберемо його унікальне потрійне служіння. І нарешті обговоримо, що його статус Месії вимагає від нас сьогодні. Отже, розділ перший. Потреба в Месії. Біблійний діагноз людства, знаєте, дуже радикальний. Він каже, що корінь наших проблем не в поганій економіці, не в корумпованих урядах чи складних обставинах. Проблема всередині – це глибока зіпсованість людського серця. І саме тому нам потрібен не просто політичний лідер чи хороший моральний вчитель. Нам потрібен Богом помазаний викупитель, хтось, хто може вирішити проблему гріха в самому її корені, примирити нас з Богом і встановити справжнє праведне царство.
І ця надія на Спасителя не з'явилася ні звідки, вона розгорталася дуже поступово впродовж усієї історії Ізраїлу. Це схоже на те, як тчуть величезний гобелен. Нитка за ниткою впродовж століть Бог вплітав свою обітницю в історію через завіти зі своїм народом. І кожна нова нитка додавала все більше деталей до портрета майбутнього Месії.
Давайте коротко простежимо цю лінію. Все починається ще в Едемському саду в книзі Буття три п'ятнадцять з дуже загадкової обіцянки про насіння жінки, яке одного дня розчавить голову змія. Потім, через століття, ця обіцянка стає конкретнішою через Авраама. Бог обіцяє, що через його нащадка благословляться всі народи землі.
Ще пізніше вона звужується до царського роду Давида, якому Бог обіцяє спадкоємця, чий престол буде вічним. І нарешті пророки додають ще більше дивовижних деталей, малюючи складну картину царя, який буде водночас і могутнім правителем, і стражденним слугою. І ось тут історія робить абсолютно приголомшливий поворот. Пророк Ісайя за сотні років до народження Христа розкриває щось нечуване. Цей обіцяний цар не просто переможе ворогів силою зброї. Ні. Він понесе гріхи свого народу на собі. Він буде проколотий за їхні злочини. Уявіть собі, наскільки контрінтуїтивною була ця ідея. Месія, цар, повинен страждати, щоб спасти. І ось ми підходимо до кульмінації, до третього розділу «Надія, що здійснилася в Ісусі». Євангелія представляють нам Ісуса з Назарета як ту саму постать, в якій, немов у фокусі, сходяться всі ці старозаповітні нитки. Він народжується в місті Давида, походить з роду Авраама і Давида, і вся його місія, за його власними словами, це принести Царство Боже. Але що справді цікаво, так це контраст. Більшість людей в Ізраїлі в той час чекали на політичного визволителя, героя, який підніме повстання, скине ненависну римську окупацію і відновить земне царство. Та Ісус рішуче відкинув цю роль. Його місія була незрівнянно глибшою. Він прийшов як стражденний слуга, щоб спокутувати гріх і заснувати не земне, а духовне царство Боже, яке починається в серцях людей.
Ісус говорив про це знову і знову, хоча його учні довго не могли цього збагнути. Він казав їм, що Син людський має страждати. Зверніть увагу на це слово «має». Це не вказує на якусь трагічну випадковість чи невдачу. Це вказує на божественну необхідність, на план, закладений у самому Писанні. Його шлях до царського престолу неминуче пролягав через хрест.
Його спасительна праця, по суті, складається з трьох нерозривних ключових подій. По-перше, хрест, де він приносить себе як досконалу жертву за гріх. По-друге, воскресіння, через яке Бог не тільки підтверджує його правоту, але й перемагає смерть, започатковуючи нове творіння. І по-третє, вознесіння, коли він займає свій законний престол як цар, звідки тепер править і заступається за свій народ. Це єдиний цілісний акт спасіння.
І це підводить нас до четвертого розділу – «Пророк, священник і цар». Класична реформатська теологія, яка узагальнена в таких документах, як Вестмінстерське віросповідання, пропонує нам надзвичайно корисну структуру для розуміння всієї повноти праці Христа. Вона розглядає його місію через призму цих трьох старозавітніх помазаних ролей. Це допомагає нам побачити, наскільки всеохопною є його спасительна місія.
Ключовий момент тут у тому, що кожна з цих ролей відповідає на нашу фундаментальну людську потребу. Як пророк, він остаточне слово Бога, що розкриває нам істину про те, хто такий Бог і хто такі ми. Як священник він приносить досконалу жертву за наш гріх і тепер постійно заступається за нас, примиряючи з Богом. І як цар він є суверенним правителем, який перемагає наших духовних ворогів, гріх, смерть і диявола, і веде нас до свого царства. Прийняти Ісуса як Месію означає прийняти Його в усіх трьох ролях одночасно.
І нарешті, п'ятий розділ – невід'ємна вимога Месії. Розуміння цього біблійного портрета Христа як пророка, священника і царя кидає серйозний виклик багатьом популярним, але, на жаль, спотвореним уявленням про нього, які існують у наш час.
Здається, кожна епоха намагається створити собі власного зручного Ісуса. Його перетворюють на політичний талісман для підтримки певної ідеології, або ж на простого морального вчителя, одного з багатьох, чи на терапевта для емоційного комфорту, або навіть на джерело матеріального багатства. Але всі ці версії – це просто зменшені, відредаговані хрести, які не мають нічого спільного з біблійним свідченням про всевладного Господа.
І це підводить нас до самої суті. Євангеліє – це не просто пропозиція покращити своє життя, це царський указ, це заклик від законного царя Всесвіту до бунтівників, заклик скласти зброю, покаятися у своєму бунті, тобто гріху, і повністю довіритися йому для прощення і примирення. Це вимагає нічого меншого, як повної зміни світогляду і абсолютної відданості йому.
Отже, ми залишаємося з цим питанням. Якщо Ісус справді є помазаним Богом пророком, священиком і царем, тоді нейтралітет просто неможливий. Його вимога – це не одна з багатьох життєвих опцій. Вона претендує на те, щоб повністю переосмислити кожну, абсолютно кожну сферу нашого життя. Як його слово, як нашого пророка, його жертва як нашого священника і його правління як нашого царя змінюють те, як ми думаємо, як живемо і на що насправді сподіваємося.